Бажаю здоров'я, дорогі глядачі! Буде коротенький огляд і більше тестування даного мікрофона. USB мікрофон фірми Yanmei, модель SF36R RGB Gaming мікрофон. Дана модель приходить в коробці з підсвічуванням. Підсвічування рандомне, відразу мушу вказати, що підсвічення не вимикається штатними методами, тільки з якоюсь там розборкою і відключенням світлодіоду. Але воно не сильно таке роздражаюче, в принципі, нормально, комфортно, прикольно. З самим мікрофоном окремо йде підставка, вона відкручується і вкручується відповідно. І інструкція. В інструкції показані базові налаштування, показані його розміри і де що налаштовується. Мікрофон не має багато налаштувань, так як він йде в обхід звукові карти, має якесь мінімальне шумозаглушення. Воно, в принципі, працює, в принципі, нормально. Також має режим AGC, тобто автоматичне підсилення мікрофону, ну, якщо по-простому. Далі, що можна ще по ньому сказати? Виконаний він якісно, виконаний він прикольно. Купував я його там по супер акції, мені обійшовся там він порядка 200, 250, напевно, гривень. За таку вартість, ну, як на мене, топ. Далі послухаєте, як він буде звучати. В Україні я бачу такі мікрофони і за 600, і за 700, і за 1000 гривень. Тобто, ну, я не знаю, наскільки доцільність за таку саме вартість його купувати. Саме в Україні. За таку вартість, тобто 800-900 гривень, можна взяти там офігеть який супер класний мікрофон за ліжки. Ну, прям реально, ну, 800-900 гривень, якщо за ліжки купити, це буде реально толковий мікрофон. Мушу зараз вказати, от він, бачите, з такою прорезиненою підставочкою йде по осі X, Y, Z. Він зафіксований, ніде нічого не торкається, так би мовити, амортизується. Це дуже прикольно і дуже зручно зроблено, що він ніде не буде нічого зачіпати. По самому мікрофону, по пластику питань, в принципі, ніяких немає. Єдине, що було б краще, якби сам шнур був би, допустим, тканевий. Ну, був би якийсь більш-менш преміум клас, можна сказати, чи що, ну, воно б виглядало набагато симпатичніше. Оця от сама фільтраційна амбушюрка, оця от, сам цей фільтр, він доволі прикольно зроблений, в принципі, мінімально, просто, але свою функцію виконує. Дякую за перегляд. Далі буде тестування його і з різними режимами. Послухайте, відпишете, як вам, говно, не говно.
А, і забув сказати, це конденсаторний всенаправлений мікрофон.
І так, плавно переходимо до тестування мікрофону. Я відключив мікрофон, той, що знаходиться в наушниках. Зараз я розмовляю на відстані сантиметрів 20. Від, получається, розсіювача цього круглого до мого рота 30 сантиметрів. До мікрофону, відповідно, 40 сантиметрів. От зараз я говорю, налаштування мікрофона 75 тут, AGC включено. Це оптимальний по, скажімо так, по шуму, по шипінню, по якості звуку я для себе знайшов. Якщо я зараз, допустимо, піднесу свій ріт, свій рот, свою щелепу ближче, от зараз я говорю в сам розсіювач. Алло, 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 1, 2, 3. Тобто ось такий звук. Тобто, якщо отак от розмовляти, то звук буде якісний, гучний і нормальний. Якщо розмовляти далі, то звук ніби в бочці. Зараз я буду записувати і змінювати налаштування. І так, мікрофон, рівні 75, AGC включено. AGC – це підсилення автоматичне. 1, 2, 3, 4, 5, запис звуку, 1, 2, 3, 4, 5. Раз, 2, 3, відстань 30 см, впритик 1, 2, 3 і тиша. Тиша. Так, цей запис перейменуємо. Тобто це такі мої оптимальні налаштування. Видалимо, щоб воно не мішало. Далі я роблю AGC, не AGC, а я роблю мікрофон на 100. Вибачте за звук. Тобто зараз будуть мінус вуха, але просто щоб ви розуміли. Алло, алло, 1, 2, 3, алло, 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 1, 2, 3, алло. Тобто можна зайти в якусь ТС або Discord і так «Привіт!» І всім жопа. 1, 2, 3, 4, 5, відстань 30 см, 1, 2, 3, 4, 5, раз, 2, 3, AGC включено, 100%, раз, 2, 3, зближаюся дуже-дуже повільно, 1, 2, 3, на акції насильницького протесту вийшла молодь, вимоги недопущення підписання нового союзного договору з Росією та вибори до Верховної Ради на багатопартійній основі 17 жовтня 1990 року. І так, знов 30 см відстань. Перейменовуємо даний запис. Зараз я буду записувати мікрофон 100, але без AGC. 1, 2, 3, 4, 5, раз, 2, 3, раз, 2, 3, 1, 2, 3, прямо впритик, впритик до розсіювача і назад, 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 1, 2, 3. І так, запис 1, 2, 3, 4, 5, плавненько до мікрофону і назад від мікрофону. 1, 2, 3, тиша. 1, 2, 3, 1848 рік. Весна нації. Я зараз біля самого розсіювача. У 1848-49 роках по Європі прокотилося відразу декілька повстань і революцій. Україну ці події теж торкнулися. Повстання почалося на Буковині, яка адміністративно була частиною Галичини у складі Австрійської імперії. Закінчилось все визнанням Буковини окремим коронним краєм імперії з розширеним самоврядуванням. Відстань 30 см. Далі що ми робимо? Далі міняємо мікрофон на 85.
І пробуємо без AGC і з AGC. Я так міняю, тому що коли на максимальних оцих от обертах дуже звук такий паскудний і дуже багато всяких поміг, бо це не супер мікрофон. А коли зменшую, то тоді менше перешкод, менше оцих фонових шумів має бути. І так, 85 чистий запис. Зараз перейменую цей. 100 без AGC. AGC вимкнуто 85. 1, 2, 3, 4, 5, раз, 2, 3, впритик 85%, тиша. І назад, раз, 2, 3, 4, 5, 85%. 22 січня 1918 року, четвертий універсал Центральної Ради УНР. 30 см зараз відстань. Перші три універсали залишили Україну у складі Росії, просто на різних умовах. Четвертий універсал прямо проголошував незалежність і був першим документом, який проголошував її в умовах, коли вона була цілком реальною, а не декларативною. Так, завершено запис. Далі що ми робимо? Включаємо AGC, залишаємо рівень 85%. Цей перейменовуємо 85. 1, 2, 3, 4, 5, раз, 2, 3, AGC включено, 1, 2, 3, 4, 5, прямо перед собою. 1, 2, 3, раз, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, раз, 2, 3, алло, алло, 1, 2, 3, раз, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, раз, 2, 3, 1, 2, 3, раз, 2, 3, алло, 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 1, 2, 3, прямо перед собою і відстань 30 см. Зараз я розмовляю на відстані 30 см. ЯкістьЗвуку. 24 серпня 1991 року акт проголошення незалежності України. Початок нової історії держави як незалежної. Акт проголошення незалежності України ухвалений позачерговою сесією Верховної Ради УРСР 1 грудня 1991 року. Відбувся всенародний референдум, на якому 90% 32% громадян проголосували за незалежність. На даному відео тестування завершено. Перейменовую тестування. Вибачте за звук, який постійно мінявся. Далі я викладу без ніякого ефекту, просто ці записи, кожен попідряд. Буде статична картинка якась, і ці записи будуть підписані. Так, це у нас, що я не завтикав, 80%. AGC. Тихо, тихо, не надо. 85, 100, 100, 75 AGC. Все, дякую за увагу, до нових відео.
1, 2, 3, 4, 5, раз, 2, 3, впритик 85%, тиша. І назад раз, 2, 3, 4, 5, 85%. 22 січня 1918 року четвертий універсал Центральної Ради УНР. 30 см зараз відстань. Перші три універсали залишили Україну у складі Росії, просто на різних умовах. Четвертий універсал прямо проголошував незалежність і був першим документом, який проголошував її в умовах, коли вона була цілком реальною, а не декларативною. Так, завершено запис. І так, запис 1, 2, 3, 4, 5 плавненько до мікрофону і назад від мікрофону. 1, 2, 3, тиша. 1, 2, 3, 1848 рік. Весна націй. Я зараз біля самого Російовича. У 1848-49 роках по Європі прокотилося відразу декілька повстань і революцій. Україну ці події теж торкнулися. Повстання почалося на Буковині, яка адміністративно була частиною Галичини у складі Австрійської імперії. Закінчилось все визнанням Буковини окремим коронним краєм імперії з розширеним самоврядуванням, відстань 30 см.
1, 2, 3, 4, 5. Запис звуку. 1, 2, 3, 4, 5. Раз, 2, 3. Відстань 30 см. Впритик 1, 2, 3 і тиша. Тиша. 1, 2, 3, 4, 5. Раз, 2, 3. AGC включено. 1, 2, 3, 4, 5. Прямо перед собою. 1, 2, 3, раз, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, раз, 2, 3. Алло, алло. 1, 2, 3. Раз, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Раз, 2, 3. 1, 2, 3. Раз, 2, 3. Алло, алло, алло. 1, 2, 3. Прямо перед собою і відстань 30 см. Зараз я розмовляю на відстані 30 см. ЯкістьЗвуку. 24 серпня 1991 року Акт проголошення незалежності України. Початок нової історії держави як незалежної. Акт проголошення незалежності України ухвалений позачерговою сесією Верховної Ради УРСР 1 грудня 1991 року. Відбувся всенародний референдум, на якому 90,32% громадян проголосували за незалежність. На даному відео тестування завершено. 1, 2, 3, 4, 5, відстань 30 см, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, AGC включено 100%, 1, 2, 3, зближаюся дуже-дуже повільно, 1, 2, 3. На акції насильницького протесту вийшла молодь, вимоги недопущення підписання нового союзного договору з Росією та вибори до Верховної Ради на багатопартійній основі 17 жовтня 1990 року. І так, знов 30 см відстань.